Мій кіт рудий, премудрий, як філософ, мишей не ловить, рибу сподобав. Що найду, зустріне, зирить косо, щоб свого не прогавить. Боже збав. У нас угода, в хату він не лізе. Вночі в будці, наче вірний пес, тим паче будка гарна, під залізом. Для кицьок донжуанський політес. Сам по собі, у нього більша зона. Є двір, квітник і ліс неподалік. Домашніх терпить, вороння відгонить, до рук не йде, хоч з нами кілька літ. Не знаю, що він думає про мене. Буває, гадка раптом промайне. Він бачить світ то білим, то зеленим. Чи я така, як бачить він мене?